Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо грати на сервері. Зараз вже у нас на сервері шістсот п'ятдесят два дня прожито. Багато чого зроблено вже. Я трішки почав тут розбудовувати місто. Трішки покажу. Цей будиночок будував десь приблизно дві години. Це перший буде будиночок в місті. Ось так буде виглядати це. Ну, тут ще треба буде багато чого доповнити. Це так, тільки так. Груба робота. Все порожньо. Потрібно зробити ще вихід на другий поверх. Я це все так будував. Ось так блоками піднімався. Ну, типу в азіатському стилі. Щось таке. Перший будиночок. Ми думали будувати інше, але це все буду зносити. Якось не особо мені це подобається. Таких будиночків треба ще <clears throat> дуже багато будувати. Ось так це виглядає. Це було велике здання, їх розділив. Тут буде щось похоже до цього, ну, в іншому стилі трішки. До речі, дуже багато дерев пішло, я мусив ще понасаджувати от дубів з косною мукою. <clears throat> Це все пришвидшило. А також ми багато дерев посадили мангрових, тому що нам потрібно багато дерева червоного. Ось вже знову ці росточки я знову буду збирати, знову буду сажати. Так, подивимося торги, що в нього є. Угу, нічого цікавого. Так що, друзі, якось так. Ну, от дуба пішло дуже багато. Я не знаю, скільки стаків, я вже перестав рахувати. Але пішло дуже-дуже багато. Зараз покажу трішки сусідів наших, наших підписників, як вони живуть. Так, це тут будиночок за кров, наш підписник. Тут ось це все будують декілька гравців. Ну, я, я особисто зрозумів, що Кізаро це главний їхній у будівництві, він тут всіх, всім командує. От вони зносять гору. Майже знесли, ще трішки залишилось. Це їхня, їхня будівля, багатоквартирна, так скажемо. А тут щось, щось трішки підлагує. Мабуть, тому що тут багато жителів.
Ну, ось так. Там куча жителів в них. Тут теж лучники. Склад, склад. Перший поверх. Ну, коротше, таке. Це все ще потрібно, я так поняв, добудовувати. Піднімусь наверх, хоч покажу, як воно і зверху виглядає. Ось о. Це типу ліфт, напевно. Угу. Ох, нічого собі басейн зробили. Гарно, гарно. Ну, з висоти, в принципі, ось так це все виглядає. Тут типу ринок. Ну, зараз спустюсь, подивимося. Ну да. Типу ринок. Тут прям, прям як щось будують, так зносять. Можливо, це основа для якогось здання в майбутньому. Ну, тортиків дуже багато в нас наставили. Це, мабуть, святкують. То ще скільки вже збудовано всього. Повідець, ладно. Так, тут у нас другі гравці грають, підписники теж. Так скромненько. Ну, це все, я так поняв, вони будуть бу-, будуть будувати ще. Так, це що тут таке? Що я нічого не поняв. Ага, міні-склад. Непогано. Так, тут магазин. Хм. <laughs> Тут у нас конячка, конечно, до ногами бігає, но нічого. Нічого дивного. Це у нас буде, е, магазин Дізарі, нашого підписника. Так, далі, що тут у нас? Тут у них ферма мобів. Підемо, до речі, ой, подивимося, як воно працює.
Ну, ну, ніби працює воно у них, не знаю. Ніби. Угу. У них ферма дерева зверху дубів, тут ферма їжі. Угу. Це Артемка наш підписник. Тут теж щось. Дім Артема. Заглянемо, подивимось. До речі, можна поспати нічку. А то якось вночі не зовсім зручно знімати це все. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Скільки ж тут пічок. Молодець. Тут у нього склад. М-м-м-м. Ну, молодець, молодець. Гарно, гарно зробив. Тут у них ферма з тваринками, я так зрозумів. Так це. Це що, що ми таке? Так, тільки. Угу, угу, я поняв. Ферма тростинки. Ну, Артемка хорош, хорош. Ой-ой. Ой, сорян, Артемка, я тобі одну картопельку зламав. Тут картопля. Тут, напевно, морква. Ну ладно, ми йому це все поставимо на місце. Ось так зробимо. Гарно, гарно. Хлопчик працює. Так, тут, напевно, до ферми дубів. Вихід, да. Да-да-да. Ну, в принципі, гарно. Нема що казати. Так, це у нас маяк нашого підписника Ексеза.
Гарненько, гарненько. Конячка. Так, закриваємо. Це тут замок легенда будує, теж наш підписник. Думаю, буде ще все оформляти. Це таке. Так. А то от у нас, не знаю, що це таке, чи то підводна лодка, чи яка субмарина. Це будує теж Access. Ну, це от тільки, як то кажуть, макет. Я думаю, що він буде всередині це все ще обробляти. М, якось так. Твій тризубець. Тризубець давай. І не дав нічого, ну ладно. Жмот однако. Ну що ж, якось воно так. Ми, до речі, на величезному острові, де було чотири поселення. Так що, друзі, якось воно так. Тут, напевно, до жителів вони їх закрили, щоб не виходили. Їжа, їжа, безкінечна їжа. А, до речі, я поставив собі орнамент на свою броню. От. Приплив, це зі древнього стража мені впав він. Так що якось так воно. Хм, дивно.
А тут вже мій, мій замок, типу невеличкий, я його будую. Ще територію частково вирівнюю. От там зробив сітку. Зараз покажу, як воно згори виглядає. Хотілося б ще парк гарний зробити тут ось. Ось так. Стіни. Це все буду зносити повністю. Це я дубів понасаджував, бо мені потрібно для будівництва. Якось так. Можливо, частково цю гору і залишимо, щоб зробити з неї парк невеликий в азіатському стилі. Ну, звісно, ворота ще буду добудовувати, можливо, ви це бачили в Тіктоці, такого повно тут є. Ну, я трішки в своєму стилі це будую. Так що якось так. Тут все прогалено і тут я буду це все залишати під дерева. Ну, в принципі, тут дуби не будуть стояти, тут будуть сидіти вишні. Вишні, тростинка, басейни невеличкі пороблю. Ну, якось так, друзі. Якось так. Да, до речі, на сервер ми закрили поки що. Сервер закрили для нових гравців, так скажемо, тому що є свої проблеми. Якщо буде, буде відкривати сервер для нових гравців, я це буду сповіщати. Але сповіщати буду в телеграм-каналі. Назва каналу є в шапці профілю, так що переходьте. Будемо спілкуватись. А далі побачимо. Якщо себе гравці, <clears throat> підписники покажуть гарно, ми будемо додавати нових гравців, тому що були такі підписники, які просто заходили крашити сервер, світи, так що приєднуйтесь, будемо спілкуватись. Всім дякую, далі буде.